Сьогодні мій ранок почався без десяти одинадцять. Я довго спав, відсипався, потім прийняв душ, е- зачесався, почистив зуби, подивився на себе в дзеркало і приїхав до вас. Зазвичай починається швидко, встаю з е- десь о восьмій е- і починаю вже якісь справи, бігти, щось вирішувати, кудись поспішати. Доволі активний ритм у мене. На робочих днях з понеділка по п'ятницю встаю без будильника. Сам. Десь без десяти вісім кожен день. Я не знаю, я б навіть ніколи не переключив Ніну Сімоне, чи Арету Франклін, чи Рея Чарльза, не знаю. Я б залюбки переключив Мор- Моргенштерна. <laughs> Да, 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 да. Качає, але справжнє лайно. Ми кажемо про алкогольне чи безалкогольне? Якщо казати про алкогольні напої, то я дуже люблю щось зроблене з душею. Я дуже люблю крафтове пиво, натуральне вино. Це те, що мене робить щасливим. Люблю фреш грейпфрутове. Ви знаєте, я в своєму житті дуже багато чого пробачав. Навіть те, що звичайні люди не пробачають. Мене бабуся навчила, що я не розумів довго ці фрази, що вибачати, пробачати можуть тільки сильні люди. Тому я стараюся пробачати. Навіть те, що на перший погляд пробачити неможливо. Спробуємо топ три улюблених заклади. Я дуже люблю заклад в'єтнамської кухні Чанг в Києві, Ярослава Вал. Я дуже люблю е, ресторан української кухні «Голодний Микола» у Львові. І я дуже люблю, е, мабуть, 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 через карантин не так багато подорожую зараз, як зазвичай. І зазвичай щось нове відкривається, ми зразу їдемо, дивимося. А, ще, ще мені дуже подобається One Love Espresso Bar у Києві. Це один із най- найкращих кав'ярень, мабуть, в якої я був. Супер. Завжди мене надихали люди. Тільки люди. Не, не так обставини, як люди. Їхній погляд на життя, їхнє міроощущення, те, як вони бачать світ, те, як вони роблять неможливе можливим, і тоді обставини теж починають надихати, але перш за все люди. У мене дуже великий, дуже велике коло людей, е, які багато чого цікавого в житті зробили. Якщо серйозно, то Мене дуже надихає мій син. Мене надихає те, скільки багато нам дано від природи з дитинства, і як е, ми з дітей перетворюємося на зажатих, е, закомплексованих дорослих. І я коли дивлюся на свого сина, е, мрію знову е, бачити світ так, як бачить він. Це мене надихає. Не знаю, треба визначитися, що для тебе успіх спочатку. І потім йти до цієї цілі. Я думаю, що все розбите на мікрокроки, йти, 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 ти сто відсотків. Е, ні, у мене не так само було. У мене, скажімо, я в професію потрапив, можна сказати, випадково. Реально випадково. Тобто у мене в дитинстві і навіть там п'ять років назад не було мрії стати ресторатором. Е, просто так сталося, я почав цим займатися і дуже полюбив цю справу. І тепер це моє життя. Я стовідсотковий оптиміст. Дуже рідко в песимістичний настрій впадаю. А так, я вважаю, що навіть коли вас з'їли, у вас є два виходи. Сьогодні вночі. Я її завжди використовую, але стараюся не робити цього часто, тому що я вважаю, що мат – це такі спеції. Треба знати, де і коли їх використовувати. Влучно, вже ж. Я недавно відкрив для себе гори, навіть не коли ти катаєшся на лижах, а просто от, бути серед гір – це супер. Це просто я зрозумів, наскільки важливо повітря свіже, чисте. Е, мені це дуже подобається. Тобто я б, я б їздив по горам. От мені дуже хочеться Швейцарію об'їхати, Італію, Австрію, по горам, скрізь гори. Це такі Фарери, я б хотів поїхати на Фарерські острови ще. Не вдалося, хотів до локдауну. Маю намір, як тільки все закінчиться, поїхати на Фарери. Ну, локдаун – це така турбулентність. І я вважаю, що в цей час турбулентності треба, щоб головний управлінець брав штурвал в свої руки і все за кожне рішення ніс особисту відповідальність. І тоді, я думаю, що не буде питань. Треба розуміти, реально вірити в свою ідею, бо якщо ви в неї не вірите, ви не зможете заразити вашу команду, ваших гостей тим, що ви робите. В цьому плані я згадую історію Гітлера. Він же був не дуже Е, зовнішньо там цікава людина. І взагалі, коли ти на нього дивишся, ти думаєш, як ця людина могла стільки мільйонів людей заставити вірити в свою ідею, яка сама по собі маразматична. Це про те, що якщо ти в щось дуже сильно віриш, ти можеш зібрати величезну команду, ти можеш зробити, знайти гроші, знайти будь-що. Тому вірити в свою ідею і відчувати, що ви на правильному шляху. Будувати команду. Продукт – це номер один. Розуміти, що якщо нема продукту, в нашому сучасному світі нічого не буде. І навчатися. Зараз є вся інформація безкоштовна. Якщо ти хочеш її взяти, ти її отримаєш. Якщо ти не хочеш, ну sorry, це не твоя гра. І я думаю, що мого життєвого досвіду на сьогоднішній день ще недостатньо для того, щоб писати книгу. Коли я відчую, що я знаю достатньо, щоб писати книгу, тоді, мабуть, і прийде розуміння того, про що її писати. На сьогоднішній день я не думаю, що я достатньо побачив в житті, щоб вже писати книгу. Мабуть, про кохання я писав. Ні, просто я вважаю, що любов, вона не тільки про почуття до жінки, вона любов до професії, любов до країни, любов до самого себе. Я вважаю, що це наповнює життя. Немає рецепту. Взагалі бізнес – це не точна наука. Взагалі, якби вона була точна, не було б банкрутства. Тому я чесно скажу, я не знаю. Є формули, люди кажуть два відсотки від обороту, хтось каже там просто п'ятсот доларів, тисячі доларів. А це, ви, ну, якщо ви думаєте, що завжди все виходить суперсистемно, іноді вкладаємо якийсь місяць, а якісь два місяці взагалі нічого не вкладаємо. Залежить, наприклад, коли у тебе локдаун, всі е, витрати, які можна не робити, включно з рекламою, ми не робимо. А колись вкладали в рекламу. Ну, ми тільки в інтернеті це. Ми ніколи не платили блогерам. Е, у мене це принципова позиція. Якщо про тебе не пишуть і не розказують, тому що просто тебе люблять, за гроші вийде дуже погано. Е, не знаю, та якісь, ну, до ста доларів в місяць на таргетинг, на бустинг, не знаю. Ну, ми багато не вкладаємо. Краще робити класний продукт і контент, е- і його викладати, якщо це людям подобається, вони зреагують. А якщо ти просто вкладаєш, не знаю, що можна... Ну, а ми, ні, ви знаєте, я, я згадав, у нас була одна рекламна кампанія офлайнова. Ми робили борди такі провокаційні з Е, ого, ну, напівоголеною моделлю. Е, в- супер е, була така е, яскрава фотосесія. Е, було, так знаєте, на межі. Це не було, е, не було пошло, було дуже красиво, витончено. Вона там їла стейк, бургер. Е, ну, десь ми, мабуть, тисяч двадцять гривень на це витратили, на все разом. Так, а щось таке назвати, не знаю. Але, але те, що реклама потрібна, це сто відсотків. Не думайте, що без реклами щось вийде. Це дуже важливий механізм і е, інструмент в бізнесі. Любов, здоров'я і свобода. Я вважаю, що це три речі, без яких людина не може бути щасливою. А це головний сенс бути щасливим, тому вважаю так. З часом у мене почали змінюватися смаки в кіно. Раніше е, я дуже любив е, і, в принципі, мабуть, ще люблю біографічні фільми, тому що там е, в художній спосіб показують е, життя людей, як, як вони жили, які рішення приймали. І зараз е, хочу для себе відкрити артхаус і починаю потроху це дивитися. І ще не все зрозумів, ще не мої рецептори ще і мій мозок ще не до кінця все це розуміє, але вже починає трохи втягуватися. Так, щоб сказати, який мій улюблений фільм, мені дуже подобається «Велика гра Моллі», крутий фільм. А мені дуже подобається чорно-біла версія е, «Золотого тільонка» з Юрським. І дуже подобається такий для мене особливий і емоційний фільм з Машковим, фільм «Папа». Дуже крутий. І також, якщо любите такі душевні фільми, ще є класний фільм «Мандарини». Дуже рекомендую. Ну, для мене е, питання привабливості жінок вже закрите, тому що в мене є дружина. І, скажімо, якості мені, перш за все, я дуже люблю е, і ціню доброту в жінках, в, в своїй дружині. Е, почуття гумору для мене дуже важливо. Е, інтелект, краса і, і для мене дуже важливо е, бачити, яка е, жінка, яка вона матір. Це для мене теж дуже важливо. Думаю, що ні. Е, я хотів би, щоб таких обставин в моєму житті ніколи не сталося.
Ну, насправді, це і правда, і неправда. Якщо ваш бізнес будується навколо особистості якоїсь, а не навколо системи, тоді справді є незамінні люди. А якщо ви будуєте свій бізнес як систему якусь, де є повноваження, де є, скажімо так, точки контролю, тоді це можливо. Але, але в реальності, в реальності все роблять люди, і їхній специфічний почерк, їхній талант це робити все ж таки відрізняє щось добре зроблено від посереднього. Тому я і згоден, і не згоден. Не знаю відповіді на це питання. Я багато нервуюся, тому що мені здається, що це нормальний процес, взагалі нормальний. Ну, так всі, я кого не знаю. І якщо людина флегматична, це певне психічне захворювання, я думаю. То людина має переживати, має думати, має відчувати цей стрес. Це нормально, я вважаю. Не треба. Хвилюйтесь на здоров'я. Я сам не знаю відповіді на це питання. Ні, немає ніяких секретів, якщо чесно. Е, я думаю, що якщо серйозно, е, безумовно, ми стараємося вибудовувати правильно наші всі технологічні процеси, процеси роботи. Але реально, я вважаю, що це фідбек від того, скільки покладено туди енергії і любові. Чим більше пристрасті ти вкладаєш в проект, наскільки гарячими очима ти це робиш, я вважаю, що воно має приблизно так і повертатися. Ну, це, мабуть, в принципі, ті якості, про які я казав. Я дуже люблю людей, схильних от самих по собі до саморозвитку. Умовно кажучи, якщо людина приходить і починає займатися будь-чим, наприклад, бармен чи кухар. І те, про що я казав там пару хвилин назад, зараз є вся інформація. Ти можеш саморозвиватися дуже швидкими темпами. І коли я бачу, що люди саморозвиваються в професії, не те, що ти в них вкладаєш, безумовно, треба вкладати, це теж одна із основних е, задач власника. А коли ти бачиш, що люди самі розвиваються, це просто супер. Треба відбирати найкращих людей. Це, мені здається, найголовніше. Формувати з них команду. Робити суперклімат, щоб їм було комфортно на роботі.
Убрати токсичних людей. Все буде добре. Це день, коли у мене не дзвонить, не дзвонить мобільний. Да, це е, з сім'єю, з друзями, е, багато сміху, смачна їжа, прогулянки, е, вино е, і розмови до, до ночі. Це те, що надає всьому сенс. Я вважаю, що це одна з головних речей. І любов – це не тільки любов про жінку, як я казав, це любов до всього, що тебе оточує. Я вважаю, що це одне з найголовніших відчуттів, які подаровані людині. Карантин навчив головного, що навіть в дуже поганому завжди є щось хороше. Ви знаєте, я знаю людину, яка, лежачи на дивані, в сімейних трусах і майці, під час карантину повного локдауну, тримаючи келих вина, сказала фразу: «Я цього карантину все життя чекав». І в певній мірі ти, знаєш, це як ти зупинився, подивився навколо, зробив багато висновків, е- зрозумів, що головне, що другорядне, що все-таки наше здоров'я, сім'я – це на першому місці. Ми завжди кудись біжимо, щось хочемо зробити, щось встигнути, заробити всі гроші, побувати на всіх зустрічах, подивитися все кіно. А тут у нас є такий час зрозуміти, що головне. Мабуть, в цьому його головний плюс.
Все відбувається як треба.
Я думаю, що так. Я не бачу в цьому якоїсь е, критичної, поганого в чому в локдауні. Так, це, це, скажімо, певна ситуація, яку треба пережити, якісь висновки з цього взяти. Це коли я з дідусем їду на ракеті з Канева в Черкаси, в лівій руці у мене е, картопля, е, ця солодка, а в правій руці пепсікола, я це все їм і п'ю, і мені дме вітер в лице. Це я, так, таке щастя тоді було, я просто солодко і з вітерком, так, супер круто.
Солодко було
Теж таке відповідь на питання, яке розвивається разом зі мною. Друг – це, мабуть, людина, яка любить тебе і поважає безумовно. Без певних умов на те, просто тому, що вона тебе любить, поважає і готова бути з тобою тоді, навіть коли ти не правий, коли ти схибив, коли тобі потрібно, коли ти не переміг, коли ти програв. Я думаю, що це справжній друг. Я б довго думав, як це трапилося, тому що я не вірю, що можна виграти мільйон доларів. Ну, насправді, насправді для мене це невелике питання.
мільйон доларів
Я точно знаю, що робити з грошима, куди їх інвестувати. Е, ну, для мене то не є питання.
Можливо, новий заклад.
Ну, я не знаю, я грошима не розпоряджаюся все в, в одну історію. Це завжди заклади. У мене є правило, я на кожний заклад будую ще один пасивний бізнес. Тому, е, тому що я хочу, щоб якщо зі мною щось станеться, моя сім'я жила незалежно від того, є я чи не, немає мене. Я люблю дуже людей інтелігентних, інтелектуальних, добрих і чесних. І з почуттям гумору. Ця п'ятірка для мене, вона формує взагалі моє відношення до людини. Якщо я бачу, що це людина, яка має ці якості, я дуже хочу з ним спілкуватися, тому що в мене є жага до розумних і цікавих людей. Це народження мого сина, сто відсотків. Це найщасливіший, найемоційніший і найважливіший день у моєму житті. Я поспішаю завжди кудись. Я, я дуже лінивий, реально дуже лінивий. Е, я завжди, коли щось треба зробити, я придумаю, як це зробити так, щоб е, не напрягатися. І е, виходить все, от я так думаю, а роблю дуже складно все. Тому я сам собі дивлюсь, мабуть, непослідовність моя. Не те, що непослідовність, неправильно я сказав. Ну, в якійсь мірі я холерик такий, знаєте, мені треба зробити дуже багато дій, дуже багато кроків. Я люблю бути в русі, такий, знаєте. Послухайте мою відповідь і зрозумієте мою найгіршу рису. <laughs> Подумав про те, що я б хотів не проспати наше з вами інтерв'ю. Ви знаєте, мені здається, що, е, скажімо так, три кроки від мера Черкас не були б такими, які самі по собі могли б щось змінити. Це е, бути мером – це не спринт, це марафон. Це дуже довгий забіг. Е, і на кожному відрізку він все має значення. Тому якщо хтось вирішив стати мером, то навіть десятью кроками нічого, е, скажімо, феноменального, я думаю, змінити не вдасться. Це кожний день якісь маленькі зміни. Не знаю, я думаю, що я б зробив... Я б ініціював створення бренду і обличчя концепції міста, тому що гарне місто, але треба його якось концентрувати, нашу ідею якусь, знайти її, побачити і вкласти в наш зовнішній вигляд, в нашу концепцію розвитку економічного е, зростання. І, мабуть, в цьому напрямку я б якісь свої кроки робив. Просто, скажімо, освоювати бюджет – це вже штука, з якою всі добре справляються.
Е, я люблю багато країн. Мені дуже подобаються е, частина європейських країн. Я дуже люблю Азію. Я був декілька разів, жив там місяць-півтора в Азії. Мені дуже подобається те, як вони до життя ставляться. Дуже подобається клімат. Але я не готовий сказати, куди б я поїхав з України. Люблю. Я дуже, я вважаю, що це країна великих можливостей, країна розвитку, тому не хочу нікуди їхати. Головний принцип по роботі. Э, Мне очень нравятся слова Жванецкого на эту тему. Имей совесть и делай, что хочешь. Наверное, так. Любіть один одного і вірте в себе. Пробую себе в триатлоні. Це, глядячи на мене зараз, не дуже, скажімо, помітно, тому що їсти я люблю більше, ніж триатлон. Але все ж таки у мене вже є свій особистий рекорд, там сто вісімдесят два кілометри на велосипеді за одинадцять годин. Мені подобається вихід за свої можливості. Таке хобі у мене є. Ще я люблю, ще я люблю просто займатися фітнесом в залі. Я просто люблю навантаження, підіймати щось важке. Це для мене такий... Ну, пауерліфтинг, чи просто заходиш в зал, кладеш на штангу стільки, скільки зможеш підняти, і підіймаєш. Це мене радує і трохи розряджає. Люблю бити мішок. От таке у мене хобі, яке допомагає мені просто скинути напругу, утилізувати негатив. Дарувати. Я обожнюю дарувати подарунки. Це супер кайф. Я бачити щасливих людей, це просто... Я від того кайфую. Ми сиділи з дружиною на кухні. У мене... Е... Я ще публічно не розказував, до речі, це. Так що у вас буде маленький ексклюзивчик. Е... Сиділи, у мене було два приміщення. Я хотів, е... думав, що... Я просто не розумів ні того, ні того. Для мене це було, скажімо, старт в бізнесі взагалі. У мене була невелика сума грошей, яка, на той момент, яка мені казалася дуже великою. Е, я думав, чи відкрити ресторан, тому що там було таке не дуже кафе до Кіму. І поряд ще було у мене приміщення, я думав, чи збудувати офіс і здати в оренду, чи відкрити ресторан. Це для мене на той момент було таке, скажімо. Чи то, чи то для мене великої різниці не було. І я порахував на е, серветці cash flow і Ресторан показав вищу цифру. І я думаю, ну все, будемо займатися рестораном. Якби я знав, що таке займатися ресторанним бізнесом, скільки сил, енергії, е- уваги, концентрації і, і багато факторів треба враховувати, я б, мабуть, цього не зробив зараз. Але тому я хочу сказати, що іноді відсутність знань є перевагою. І якщо ви чогось хочете, просто беріть і робіть. Навіть якщо це здається повною несенітницею, треба брати і робити.